Всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати перпендикулярність прямих і площин, що вивчають по стереометрії в 10 класі. І тема сьогоднішнього нашого заняття – це властивості перпендикулярних прямих і площин у просторі. І так, вперед. Давайте ж спочатку згадаємо, що таке взаємно перпендикулярні прямі і площини і як вони можуть між собою розміщуватись. Для цього розглянемо куб. І от подивіться, в кубі, наприклад, дві прямі А, А1 і Б, Б1, вони паралельні між собою, паралельні як сторони квадрата, який є гранню куба. І причому ми ще бачимо, що кожна з цих прямих, а саме А, А1, перпендикулярна до площини АБЦ, і Б, Б1 перпендикулярна до площини АБЦ. Так от, дивлячись на це, ми можемо з вами виразити певні властивості перпендикулярних площин і прямих. Але от давайте спочатку запишемо, що ж у нас випливає з того, що ми сказали. Дивіться, отже, якщо А, А1 паралельно ББ1 і одна із цих прямих паралельних АА1, наприклад, перпендикулярна до площини АБЦ, то і друга пряма ББ1 перпендикулярна до площини АБЦ. Отже, можемо тоді записати першу властивість перпендикулярних прямих і площин. А саме, дивіться, якщо площина перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, то вона перпендикулярна і до другої. Як це записується? Дивіться, якщо відомо, що дві прямі А і Б паралельні, вибачте, тобто А і Б ось паралельні, А паралельно Б, і одна пряма, а саме, наприклад, А перпендикулярна до площини альфа, тобто ось значок А перпендикулярно до альфа, то і друга пряма Б також буде перпендикулярна до цієї площини, тобто Б перпендикулярно до альфа. Розглянемо ще куб, для того, щоб побачити ще одну властивість. А саме, дивіться, кожна з двох прямих, наприклад, ББ1 і СС1 перпендикулярна до площини АБЦ. Тобто ББ1 перпендикулярна, наприклад, до АБ і БЦ, і тоді вона перпендикулярна до площини. І так само СС1 перпендикулярна до двох прямих БЦ і СД. І це також видно. І тоді, дивіться, відповідно, якщо обидві ці прямі ББ1 і СС1 перпендикулярні до однієї ж тієї самої площини, то вони паралельні між собою. ББ1 паралельно СС1. Це можна виразити так, дивіться. Якщо ББ1 перпендикулярно до площини АБЦ і інша пряма СС1 також перпендикулярна до площини АБЦ, то ці дві прямі ББ1 паралельні, паралельно до СС1. Ось ми це записали. І звідси випливає друга властивість перпендикулярних прямих і площин. Вона звучить так.
що якщо дві прямі перпендикулярні до однієї ж тієї самої площини, то вони паралельні між собою. Подивіться, якщо дві прямі, ось у нас А і Б, відомо, що вони перпендикулярні до площини однієї тієї самої альфа, тобто відомо, що А перпендикулярно альфа і Б перпендикулярно альфа, то ці дві прямі, вони паралельні між собою, тобто А паралельно Б. І так, давайте розглянемо конкретні приклади і закріпимо ці дві властивості перпендикулярних прямих і площин. І так, перший приклад. Через дві точки простору А і Б, які не належать площині альфа, перпендикулярно до неї проведено прямі АК і БЛ. Доведіть, що прямі АК і БЛ лежать в одній площині. І так, у нас є площина альфа, є дві точки, точка А і точка Б, які не лежать в площині альфа. Тоді проведемо дві прямі, позначимо їх АК і БЛ, які перпендикулярні до площини альфа. І тоді давайте розв'яжемо цю задачу. Ну, по-перше, дивіться, нам відомо, що пряма АК і БЛ перпендикулярні до однієї площини. Тоді, дивіться, можемо записати, що якщо АК перпендикулярно до альфа, то АК перпендикулярно до всіх прямих, які належать альфа. Ну, тобто можна сказати, що АК перпендикулярно до КЛ, яка належить площині альфа. І так само БЛ пряма перпендикулярно до альфа, це задано по умові, то можна сказати, що БЛ перпендикулярно до КЛ, яка належить площині альфа. А КЛ належить площині альфа, тому що точки К і точка Л – це точки перетину прямих з площиною, значить вони належать саме цій площині альфа. Так от, згадаємо, за другою властивістю, яку сьогодні ми розглянули, дві прямі перпендикулярні до однієї ж тієї самої площини паралельні між собою. Дивіться, якщо ми сказали, що АК перпендикулярно до альфа і БЛ перпендикулярно до альфа, значить вони паралельні між собою. Значить, звідси випливає висновок, що АК паралельно БЛ. Записали. А ми знаємо, що дві паралельні прямі задають площину. Отже, прямі АК і БЛ, які являються паралельними, лежать в одній площині, що й треба було довести. Добре, розглянемо другий приклад. На малюнку АК перпендикулярно АБ, АК перпендикулярно АС. І відомо, що АК паралельно ЛС. Треба довести, що ЛС перпендикулярно до СБ. Давайте розв'яжемо цю задачу.
Згадаємо, за означенням, пряма перпендикулярна до площини, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у цій площині і проходить через точку перетину. Оскільки, дивіться, нам задано по умові, що пряма АК, вона перпендикулярна до АБ, і ця ж сама пряма АК перпендикулярна до АС, а АБ і АС належать площині АБЦ, то значить ця пряма АК, вона перпендикулярна всій площині АБЦ. Записали, АК перпендикулярна АБЦ. Тепер згадаємо за першою властивістю, яку сьогодні ми розглянули. Якщо площина перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, то вона перпендикулярна і до другої прямої. А у нас задані дві, дивіться, паралельні прямі АК і ЛЦ. Якщо у нас, ми сказали, АК перпендикулярна до АБЦ, то і друга паралельна пряма ЛЦ також буде перпендикулярна до цієї ж самої площини АБЦ. Тобто ЛЦ перпендикулярна АБЦ. І тепер згадаємо, якщо пряма ЛЦ перпендикулярна до площини АБЦ, ми це тільки що довели, то вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у цій площині АБЦ, і проходить через точку перетину, тобто через точку С. А до такої прямої належать АЦ, наприклад, і БЦ, а нам треба довести, що ЛЦ перпендикулярно БЦ. Тобто можемо сказати, що ЛЦ перпендикулярно СБ або БЦ, немає різниці. Зрозуміли, да? Довівши перпендикулярність до площини, ми довели потім, що пряма перпендикулярна до прямої, яка належить цій площині. І наступний третій приклад. Точка А не належить площині трикутника BCD. BCD, нижнього цього трикутника. Відомо, що кут АБЦ 90 градусів, ДБЦ 90 градусів. Знайдіть взаємно перпендикулярні прямої площину. Давайте знайдемо. Для цього спочатку розберемося, що це нам задані за кути, і ми знаємо, що якісь певні прямі перетинаються, якщо під прямим кутом, то вони перпендикулярні. Значить, знаючи, що кут, наприклад, АБЦ, ось цей кут, дорівнює 90 градусів, можемо сказати, які прямі перпендикулярні. А це АБ, значить, перпендикулярна до БЦ. Записали. Тепер нам ще відомий один кут 90 градусів, а саме, дивіться, ДБЦ також 90 градусів. Значить, у нас пряма ДБ перпендикулярна до прямої БЦ. А тепер, подивіться, у нас є пряма БЦ, яка перпендикулярна до двох прямих. Давайте глянемо, чи утворює вона площину, а саме АБ і ДБ, да, вони утворюють одну площину, а саме АБД. Подивились. Тепер, за ознакою перпендикулярності прямої площини, якщо пряма, а у нас це БЦ, перпендикулярна до двох прямих площини, а вона перпендикулярна і до АБ, і до ДБ одночасно, які які відносяться до площини А, Б, Д, і проходять через точку Б, точку перетину, то ця пряма перпендикулярна до цієї площини. Тобто, дивіться, ми довели, що пряма BC перпендикулярна до площини АБД. Ще раз, тому що вона перпендикулярна до двох прямих, а саме АБ, АБ і ДБ, які проходять через точку перетину, значить, вона перпендикулярна до всієї площини АБД. Отже, ми довели і знайшли взаємно перпендикулярні пряму площину. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео. Якщо є якісь питання, будь ласка, запитуйте, я відповім.